Максимум.
Я обожнюю клуб Максимум. Я на пам'ять в клубі Максимум записав свій сольний стендап-концерт, що ніхто ні, не міг би повторити це. От сольник в клубі Максимум. Як тобі, кстати, ідея от така? Я колись її закидував.
Знову максимум, я пас. <laughs> Я навіть, навіть до того, як ти сказав.
Е, да, що поняв? Ні, що ми знімаємо е, такі щоденники чуваків, котрі вирішили зробити концерт в клубі Максимум. Типа, починається з того, що я дзвоню коміків і вмовляю їх. Знаєш, це як, типа, ей, я знаю, що ти вже зав'язав з цим. Ну давай последнє діло. Поїдемо в клуб Максимум і виступимо. Потім запускаємо афішу, дивимося, як продаються квитки, потім приїжджаємо туди, виступаємо, і все це такий міні-фільм. Ну, типа, як про тюрму, тільки в клуб Максимум, поняв?
Ну, диви... Дивися, ти грав Battletoads?
Да.
Пам'ятаєш місію на гоночках?
Да.
Така цікава, але важка. Потім ще цю крису здорову треба вбити.
Охуєнно, да-да-да. Угу, угу.
Важко.
Це на рівні як гоночка з мафії.
Да, вот.
Угу.
Як вертольотики в джі ті ей.
Да.
Ну ти хоч раз, коли пройшов цю гоночки, ти повертаєшся да, знову? <laughs> Розумієш, про що я? Максимум це, це рівень, який ми виграли.
Угу.
<laughs> Все.
Угу.
Він так і називається, це максимум, поняв, блядь?
<laughs> Да, да.
Все вже.
Максимум.
Пік уже пройшов.